Дев'ятий день повномасштабної війни. Робоча поїздка президента України Володимира Зеленського до Болгарії та Чехії.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо випуск. Вночі ворог атакував область шахедами. Шість безпілотників збили захисники з повітряного командування «Схід». Уламки одного з них впали на авто, яке їхало трасою. На жаль, два чоловіка загинули. Зайнялася суха трава. Рятувальники пожежу загасили. Ще один Б П Л А поцілив по приватному підприємству у Криворізькому районі. Сталася пожежа. Полум'я охопило понад сто квадратних метрів та сягало чотирьохметрової висоти. Його ДСНСники вже приборкали. Ніхто не постраждав. По Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію на Криворіжжі більш детально поінформував голова Криворізької районної адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ці рашистські організми здійснили атаку своїми шахедами по нашій території Криворізького району. На превеликий жаль, один шахед влучив в приватне підприємство і виникла пожежа. Наші служби Д С Н С миттєво виїхали на цю подію і дуже швидко і професійно ліквідували всю пожежу і всі наслідки. Саме головне, що в результаті цього влучання ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Також дуже хочу висловити велику вдячність нашим службам П В О. Дуже добре попрацювали. Тож, шановні, працюємо, тримаємося, віримо в З С У, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. Слава Україні!
Героям слава! Більш детально про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, сьоме липня, п'ятниця, вечір, ніч на зараз з обстрілом. На щастя, без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Продовжуємо без зупинок проводити роботи по відновленню водопостачання. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом знаходиться у Європі. Відвідав Болгарію та зараз перебуває у Чехії. Далі цитата президента. Радий зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. Дякую за те, що зброя для України, санкціями проти Росії, підтримкою нашого членства у Європейському Союзі, підтримкою нашого членства в Альянсі, Чехія та чеський народ реально допомагають наближати перемогу.
У ніч проти п'ятниці російські окупаційні війська атакували Україну ударними дронами типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Загалом зафіксовано пуски вісімнадцяти шахедів. У південних та східних регіонах працювала протиповітряна оборона. Знищено дванадцять ударних безпілотників. Крім того, ворог завдав п'ятдесят сім авіаційних ударів, шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу противника та один по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот десять окупантів, дванадцять бойових броньованих машин та три одиниці протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу близько двохсот тридцяти двох тисяч вісімсот десяти осіб, танків чотири тисячі сімдесят, бойових броньованих машин сім тисяч дев'ятсот сорок чотири, артилерійських систем чотири тисячі триста тридцять, реактивних систем залпового вогню шістсот п'ятдесят вісім, засобів протиповітряної оборони чотириста вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі шістсот п'ятдесят два, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Продовжуємо інформаційний випуск. Влітку зростає ймовірність захворіти на ботулізм. Найчастіше небезпечний токсин міститься в рибі. Її вилов у регіоні заборонений. Також існує заборона на продаж рибного улову з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської і Херсонської областей. Це превентивні заходи через теракт на Каховській ГЕС. Такі обмеження є тимчасовими та діятимуть вони до стабілізації епідеміологічної ситуації у зоні надзвичайної ситуації. Ні в якому разі не варто купувати рибу з рук на вулицях та стихійних ринках, застерігають лікарі. Є ризик заразитися на ботулізм. Хвороби можна уникнути, якщо дотримуватися певних правил. Без вчасної меддопомоги людина може померти. При перших ознаках отруєння слід негайно звернутися до лікаря.
Ботулізмом можна заразитися тільки через неякісно приготовлений е, е, харчовий продукт. Е, я симптоми ботулізму. Це слабкість, запаморочення, нудота, боль, головна біль, зниження чіткості зору. Це е, пелена перед очима, е, ну, інколи кажуть, сітка перед очима, е, сухість у роті та у горлі, утруднення під час ковтання та мовлення, блювання, запор і вздуття живота і параліч дихально, дихальних м'язів. Закликаємо з обережністю вживати зимову заготівлю та консерви. Щоб вберегтися від ботулізму, не вживайте їжу з ємкостей, які можуть нести ризик ботулізму. Це я хочу зупинитися, які? Роздуті банки, банки з вздутими кришками, кришки нещільно закриті або якийсь неприємний запах. Друге, не вживайте консервовані продукти домашнього виготовлення, які зберігалися більше одного року.
З сьомого по двадцять сьоме липня проводиться ремонт на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Віктора Мерзленка. У зв'язку з цим вводиться тимчасове обмеження руху транспорту на даному перехресті. По вулиці Київській об'їзд необхідно здійснювати через Криворізьку, проспект Металургів по проспекту Івана Мазепи, об'їзд через вулицю Західна, по вулиці Віктора Мерзленка також об'їзд через вулицю Західна або через найближчий розворот по проспекту Івана Мазепи. Будьте уважні та розраховуйте свій час заздалегідь. З початку року на Дніпропетровщині піротехніки знищили майже півтисячі вибухонебезпечних предметів. Вони обстежили більше тридцяти семи тисяч гектарів територій регіону, а ще понад дві з половиною тисячі гектарів сільськогосподарських угідь. Найчастіше працюють у Криворізькому та Нікопольському районі. Загалом, з початку повномасштабної війни піротехніки області знищили на Дніпропетровщині більш ніж шість з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Сапери нагадують, заборонено чіпати підозрілі предмети. Якщо виявили смертоносну знахідку, потрібно одразу телефонувати до поліції або рятувальників. Правоохоронці затримали чергових крадіїв кабелю. Вночі патрульні отримали повідомлення від небайдужого громадянина про те, що невідомі зрізають електропроводку з фасаду одного з будинків на проспекті Богдана Хмельницького. Прибувши на місце події, поліцейські виявили пошкоджені комунікаційні дроти, а під час огляду прилеглої території двох громадян у брудному одязі, пакет із обчищеним кабелем і ніж. Чоловіки нервували та плуталися в поясненнях. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Підозрюваних доставили до відділку поліції. До надзвичайних подій неподалік села Дмитрівка Синельниківського району сталася тяжка дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два автомобілі – «Москвич» та «Мерседес». Надзвичайники рушили на допомогу людям. Внаслідок аварії загинув водій автомобіля «Москвич». Його за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували з пошкодженої автівки. Водій та чотири пасажири автомобіля «Мерседес» отримали травми. П'ятьох постраждалих медичні працівники направили до лікувального закладу. У місті Тернівка Павлоградського району сталася пожежа у житловому будинку. Прибувши за вказаною адресою, надзвичайники встановили, що горить дах приватного житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. До гасіння займання залучено вісім чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Протягом останньої доби рятувальники Дніпропетровщини ліквідували сорок дві пожежі в екосистемах області. Через спеку та недотримання окремими громадянами правил пожежної безпеки кількість займань на відкритих територіях збільшується щоденно. У двадцяти семи випадках вогонь знищив суху траву та очерет. Ще чотирнадцять пожеж – це загоряння сміття. Також виникла і лісова пожежа на землях Паньківського лісництва за межами села Шульгівка Петриківської селищної територіальної громади.
Горіла підстілка хвойного лісу. У жодному випадку завдяки вмілим діям рятувальників вогонь не встиг розповсюдитись на житлові будівлі. Проте ці пожежі завдали значної шкоди довкіллю. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала більше двадцяти гектарів. Надзвичайники вкотре нагадують про заборону випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями. Ні в якому разі не можна залишати недопалки та сірники в сухій траві. На порушників чекають чималі штрафи, а навмисні підпали сухостою у воєнний час прирівнюються до диверсії. У Дніпровському районі надзвичайники ліквідовують пожежу на полігоні твердих побутових відходів. Загоряння сталося у місті Підгороднє. На великій площі горить сміття. За викликом було направлено місцевих вогнеборців, проте через необхідність залучення для гасіння пожежі додаткових сил та засобів до місця події вирушили рятувальники з Дніпра. Ліквідація пожежі триває. На головпоштамті у Дніпрі відбулось спецпогашення марки «До бою». Випуск присвячено ювелірній прикрасі, яка отримала статус «Скарбниця Національного музею історії України», майстром якої є мешканка Дніпра Ірина Губанова. Докладніше дивіться у сюжеті моєї колеги Маргарити Кузьменко.
Сьогодні вводимо в обіг разом з Укрпоштою нову поштову марку. Марка називається «До бою». На марці зображена мотанка, яка тримає в руках автоматичну зброю. І авторка марки дніпрянка Ірина Губанова. Саме досить символічно, тому що саме мотанка – це у нас, українців, це берегиня, це мати, яка, захищаючи свою родину, свою землю, взяла у руки автомат. Це каже про волю до перемоги, про незламність українців, про ту звитягу, яка є у нашого народу.
Зараз ми представляємо власну марку. Тиражом вона буде там близько одної тисячі. Продаж буде здійснюватися тільки в Дніпропетровській області. Сьогодні на поштампі можна буде його її сьогодні придбати вже, і завтра вже можна на інших відділеннях придбати. Вартість марки буде коштувати вона триста тридцять гривень, а листівка буде коштувати тридцять гривень і конверт двадцять гривень.
Зображення марки – це натхнення Ірини Губанової. На початку повномасштабного вторгнення, допомагаючи військовим, художниця з металу вирішила створити щось тематичне. Все почалося з кулону зі срібла, на якому вона зобразила прадавню українську берегиню, ляльку-мотанку, з автоматом в руках. Згодом цей кулон став симбіозом оберегу як магічного, так і збройного.
Це дуже для мене важливо.
І ще важливо, що моя робота представлена у скарбниці Національного історичного музею. Мабуть, я могла мріяти про це. Я завжди хвилююсь, бо це для мене подія. Я розумію, що цей кулон обережний, його вдягають і там, на фронті, є військові, які також вірять в захист від цього кулону. І це надає мені сил, наснаги творити надалі.
Ірину прийшли підтримати і рідні.
Ну, як люба мама, я пишаюся своєю дитиною, кожного його її кроку, кожного її досягнення. Я пишаюся її, я, я пишаюся її творчістю, бо вона, вона дуже творча людина. Вона, я не знаю, звідки воно там береться в неї, але ж ідеї в неї проходять. Ну, я, я дуже пишаюся своєю дитиною як, як мама.
Ну, в принципі, очікував дещо того, що зараз і происходило, тому що я бачив, як це робиться, але сам не присутній не, не був ніколи. Ну, в принципі, мені дуже сподобалась така хвилююча подія, тим паче, що я знаю організаторів цього дійства, так що було дуже класно. О, це не перед... це взагалі щось дещо таке. Ну, тому що я досить давно вже марки колекціоную, і це для мене була така взагалі знакова подія, тому дуже-дуже переповнюють емоції.
Звісно, на підтримку Ірини ми придбали листівки із підписом авторки. Це її дебютна марка, та дівчина стверджує, що не остання. Маргарита Кузьменко, Вадим Новіков. Спеціально для телеканалу D один.
До інших тем. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка незабаром розпочне новий театральний сезон з оновленою програмою. Для цього оновлюється і творчий склад. третього серпня о десятій нуль нуль у театрі Шевченка відбудеться творчий конкурс на заміщення вакантних посад. До колективу можуть приєднатися артисти драми, артист-вокаліст, головний режисер та хормейстер. Запрошують громадян, які мають профільну освіту та вільно володіють українською мовою. Для цього до другого серпня слід подати документи. Всі деталі на офіційному сайті театру або за номером телефону, який ви бачите на екрані. ДТЕК Дніпровські електромережі долучилися до міжнародного проєкту Польського товариства орнітологів з вивчення та захисту білого лелеки. В рамках проєкту енергетики допомагають орнітологам окільцювати лелек, які в'ють гнізда на електроопорах в селищах Царичанської громади Дніпровського району. Детальніше у сюжеті мого колеги-журналіста Олексія Деніченка.
Для багатьох робота електриків ДТЕК асоціюється з усуненням наслідків терористичних атак з боку Р Ф по українській електроінфраструктурі та забезпеченням стабільної роботи електромереж по всій Україні. Проте водночас працівники ДТЕК реалізують проєкти на збереження екосистем. У рамках одного із таких проєктів у співпраці з міжнародними партнерами електрики ДТЕК допоможуть орнітологам кільцювати лелеченят у десяти гніздах у селищах Царичанської громади Дніпровського району.
Ми співпрацюємо з міжнародною організацією ем ті о. Це наші польські колеги, які ми як компанія надаємо можливість, да, безпечно і техніку, безпечно орнітологам піднятися на ці платформи, на ці гнізда, і вони їх далі, далі кільцюють, пті, цих птиць, і наблюдають далі за ними, як, як вони там переміщаються по, по країнах або між країнами, або в рамках країни і так далі. Тобто на їх, це партнерська програма між Польщею та Україною в рамках збереження, збереження і, і контролю птиць.
В рамках проєкту енергетики разом з орнітологами окільцювали лелеченят у десяти гніздах. Це перший етап реалізації проєкту. В планах допомогти з кільцювання близько п'ятисот особин птахів.
Ми кільцюємо пташенят двома кільцями, одне з яких кольорове, воно зелене, інше металеве. Значить, ну, металеве кільце – це класичне кільце, яким кільцюють птахів вже дуже багато років. На ньому вказано країна, в якій проводилося кільцювання, і унікальний номер. За цим номером можемо ідентифікувати птаха, якщо там десь його знайдуть, наприклад, в Африці. А от кольорові кільця – це вже більш цікаве, тому що нам для цього не потрібно взаємодіяти з птахом. Ми можемо будь-де сфотографувати птаха і прочитати це кільце. Потім з бази даних ми можемо отримати дані, де цей птах закільцьований, і, відповідно, де він зимує, як він переміщується. Ще один такий цікавий момент з цим пов'язаний. Ми можемо дивитися, як будуть розселятися ці пташенята, яких ми закільцюємо.
Орнітологи за допомогою електриків дістаються до гнізд, щоб взяти пташенят, провести кільцювання та повернути їх на місце. Це допоможе вченим відстежувати шляхи міграції, вплив на популяцію зовнішніх факторів в різних країнах світу та кількість птахів, що повертаються в Україну. Крім кільцювання птахів, орнітологи для подальшого вивчення цього виду збирають ряд необхідних параметрів.
Таким чином тут вирішується як завдання охорони цього виду, як завдання оцінки стану угідь. І так сугубо вирішується питання суто, суто загально, скажімо так, вузьконаукові, вузько спрямовані. Наприклад, генетичні дослідження цього виду теж можуть дати характеристику структуру його популяції, відповідно прогнозувати його розвиток, наскільки цей вид буде стійкий в нашій природі.
Тому такі, як правило, в таких проєктах, якщо ми вже взяли такі серйозні процедури, тобто ви бачите тут відключення лінії, тут спеціальні служби діють, тут відбувається ціла процедура згідно всіх стандартів. Відповідно, зрозуміло, що коли ми беремо пташеня з гнізда, треба зібрати максимум всіх параметрів, які ми можемо зібрати. Тому тут в анкетах фіксуються навіть е, такі види сусіди, наприклад, як горобці. Якщо горобці гніздяться в гнізді лелеки, відповідно, вони теж будуть зафіксовані в наших анкетах і збирається максимум наукової інформації, яка дає, дасть змогу серйозно покращити е, наші знання і з приводу самого лелеки, і угідь, які він населяє, і взагалі стану навколишнього середовища в нашому регіоні.
З лелеками в українців пов'язано багато гарних прикмет. Це зазначають і місцеві мешканці, які доглядали за птахами.
На другий год вони прилетіли знову раненько, намостили, і вилупилося двоє. І всі двоє ці живенькі улетіли. А оце сей год уже троє. Троє молодих. І ото благодаря тому тепер ми радуємося, що у нас птиці. До нас тут часто під'їжджають, так люди дивляться на лелек. А молодятка ж у них же на перший год діток не було.
Так.
Е, то саме вони дуже хотіли дитину, не було. Ну, це не вийшло, ну мало ж молодих. А на другий год уже і ребеночок. І це вже он, он і дівчинка, он же їздять з колясочкою вже.
Ось тобі прикмета.
Ото так, так що примета хороша вже.
Ну, слава.
Початок весни, прийшло тепло, надія якась на краще, що вони не тіряють віру в те, що несмотря на всю нашу екологію, всі ці ужаси, які робляться, а взагалі в них там общежиття, там горобці живуть. Всі, хто, отак нам людям теж треба миритися. Одним, другим, третім, з різними поглядами. І знаходить щось спільне і дружить.
Енергетики ДТЕК впродовж останніх одинадцяти років зміцнювали гнізда птахів спеціальними захисними металевими конструкціями. Компанія також встановила понад двісті платформ для гнізд лелек. Реалізація проєктів зі збереження екосистем та встановлення спеціальних конструкцій для захисту птахів – це продовження політики ДТЕК зі сталого розвитку та виконання глобального договору ООН в частині збереження екосистем суходолу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.
Про спорт. Дніпровський плавець здобув срібло на юніорському чемпіонаті Європи. сімнадцятирічний дніпрянин Олександр Желтяков посів друге місце з плавання серед юніорів на змаганнях у Сербії. Спортсмен подолав дистанцію в п'ятдесят метрів на спині за нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Результат – це ще й юніорський рекорд України. Готувався до турніру Олександр Желтяков в Україні та Франції. Попереду в нього ще два запливи першості. Він буде підкорювати дистанції в сто та двісті метрів. Востаннє плавець вже має ліцензію на участь в Олімпійських іграх.
Спортсмени з Дніпра посіли призові місця на чемпіонаті України. У Києві закінчилися змагання з веслування академічного Ю дев'ятнадцять серед юніорів. Вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту вибороли чотири медалі – дві золоті, одну срібну та одну бронзову. Золото та срібло виборов Олександр Самойлов, ще одне золото та бронзу завоював Микита Пужалов. Збірна України з пляжного футболу успішно зіграла важливий матч кваліфікації Ч С двадцять двадцять чотири проти Польщі. Підопічні Миколи Костенка та Олександра Корнійчука беруть участь у європейській кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять чотири. Відбірковий турнір проходить з п'ятого по дев'яте липня у Баку, столиці Азербайджану. Синьо-жовті зуміли виграти матч проти Польщі з рахунком три два та очолили турнірну таблицю групи Б. У разі перемоги над Литвою українці вийдуть до чвертьфіналу з першого місця. Вчора відбувся перший фінальний матч Євроліги з волейболу серед жінок, у якому збірна України впевнено здолала Швецію три нуль. Перший матч пройшов у місті П'ятра-Нямц, що у Румунії, а гра у відповідь відбудеться дев'ятого липня у Швеції. Раніше у півфіналах Україна обіграла Чехію, а Швеція виявилася сильнішою за Бельгію. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію в області нам розповість ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про погоду по Дніпру та області на завтра, суботу, восьме липня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Удень очікується дрібний дощ, який ввечері перейде у дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти одного градусу тепла. Вітер північно-східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме сорок вісім відсотків. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому безхмарний ранок зміниться на дрібний дощ. У другій половині дня очікується дощ із грозою. Температура повітря від двадцяти до тридцяти градусів з позначкою плюс. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарність протримається до вечора. Вдень можливий дрібний дощ, який закінчиться до кінця дня. Температура коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти градусів тепла. І про народний прогноз погоди. восьмого липня відзначається народно-православне свято Петра і Февронії. В цей день віруючі вшановують муромських чудотворців. Святі здавна вважаються покровителями родинного вогнища та зберігачами подружнього кохання. Тому восьмого липня наші пращури відзначали свято закоханих. День Петра і Февронії вважається початком сінокосу. У цей день прибирали сіно з полів і заготовляли стоги на зиму. Наші пращури помічали, якщо восьмого липня спека, нас очікує сорок днів жари. Вважалося, що якщо миші та свині їдять сіно, покіс буде невдалим. А якщо пішов дощ, на пасіках буде багато меду. Гарного нам врожаю, мирного неба, все буде Україна. З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Сопільняк.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтесь до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!